З миром Божим, пастор показав, що соціальні мережі сьогодні — це просто мильна опера сатани. Чому? Тому що в соцмережах рекомендується інформація, яка не дає ніякого зцілення, захисту, спокою не дає. А рекомендується те, коли те, що ти дивишся, захоплюєшся, приходить депресія, приходять страхи, залежності, проблеми, брехня, тому що зачастую за екраном неправда знаходиться і рекомендується. А люди, вони купляються на те, що купа переглядів, купа лайків, це, напевно, класний контент. А насправді за цим всім можуть стояти боти, можуть стояти прокладки, тому треба слухати справжніх лідерів думок, це апостолів, Божих людей, які мають плід і результат. Слухати Слово Боже, тому що за такими людьми стоїть Дух Божий, за такими людьми стоїть сам Бог. Тому приєднуйтеся до щонедільної онлайн-конференції, де ми вивчаємо Слово Боже від апостолів.